Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене на канал. І я буду робити творожну запіканку. Значить, у нас по, по рецепту положено так. Тут триста п'ятдесят грам творога, сиру кисломолочного. Вбиваю одне яйце. От, кладу столову ложку з горкою крахмалу. Можна любий, картофельний, кукурузний, без різниці. Крахмал і ванільний цукор. Я так, щоб висипати, щоб вже було, ну, от виходить пів пачечки, пів столової ложки ванільного цукру. По рецепту тут, значить, це ще вершкове масло, я зараз його трошки підтоплю в мікроволновці, але по рецепту положено цукрова пудра, сто грам цукрової пудри. Но у мене немає цукрової пудри, я зараз отут відмажила сто грам цукру і його блендером трошки подрібню. Не знаю, чи в мене вийде, ну думаю, що вийде. Ну от, така вона вийшла не геть сахар, цукрова пудра, ну тим часом не, і не цукор. Подрібнилося, непогано подрібнилося. Так, все. Тепер зараз на дві секунди мікроволновку покладу слівки. До мене слівки, домашні слівки. Можна покласти слівки такі жидкі. Ну, я, в мене немає, є домашні, покладу домашні. Вони, правда, трошки жирніші, ну, це, я думаю, лишнім не буде. Ось все, буквально дві секунди, і воно вже розтало. Ми їх відправляємо сюди. І тепер це все треба добре-добре перебити блендером, щоб воно було прям така однородна, однородна маса. Все, збила я. Ну, от таке воно должно бути однородне, без всяких комочків, без нічого. Зараз я гарненько так от весь творожок заберу. Ой, я обожаю ці силіконові лопатки. Це придумав хтось дуже розумна людина. Так з ними зручно. Так, все. Це ми зробили. Тепер в мене така от форма керамічна. Зараз я візьму щіточку.
Отак от маслом. Тут трошки олії я капнула, буквально пару капель. І я її отак от обмасю. Я завжди завжди так роблю. Мені подобається, тоді нічого не пристає. І чуть-чуть манки. І тоді отако манка хорошо пристає до олії. І отлично. Все. Тепер викладаю сюди творог, цю нашу масу. Дуже класна, така прямо цей. А на смак попробувала. Вона як творожний десерт. Даже ось з миски розрівняємо його гарненько. Я його ще підтрусюю, щоб воно хорошо стало. Все. Хоча в духовці воно пригріється, нагріється, все розрівняється. Але я зверху хочу викласти ще, порізала грушу і таку викладу грушу. Буде творог з грушею. Я думаю, що це має бути смачно. Груша вона така не кисла. І буде дуже смачно. У нас сьогодні таке сонечко на дворі, але все одно мороз. Мороз, мороз, мороз. Дуже морозно. Не знаю, скільки градусів. Ну і мороз, і вітер. Такий шмалкий вітер. І тепер я ще сюди покладу по горішку. Горішки буде дуже смачно. І так. Викладемо горішки. Вони підрум'яняться в духовці, підсмажаться. І буде смакота. Взимку чашечку чаю. Що ще треба, скажіть? Ще й лишнє набила.
Все. От, і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів. Я думаю, ну, буду дивитися, хвилин на тридцять це точно. Все, пройшло тридцять хвилин. Ось така запіканочка получилася. Зараз попробуємо її. Ну, воздушна вона, да. Така. Ну, видно навіть, як вона ріжеться, то воздушненько. Ось все. Класно. Сейчас я на внешний вид, да, отак от вона така прямо, бачите? Зараз я спробую. Да, воздушна така вообще.
Гаряче.
Гаряча, да, я тільки витягнула її. М. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Дуже смачно. Дійсно, рецепт робочий. Так що користуйтеся, пробуйте, печіть, дуже смачно. Іменно з крахмалом. Ніколи не робила з крахмалом. Всегда робила з манкою. З крахмалом набагато смачніше. Так що, ще раз повторюю, рецепт робочий, все правильно так, як є. Тільки саме головне придержуйтеся рецепту. Робіть, обов'язково спробуйте. Ну а на сьогодні всім пока-пока.